так і заплутуєте. Щось я задовго відрізала, боялася, що буде її видко, або що вискочить. Ось так, десь між візерунком просто ховаєте ниточку. Якщо буде занадто довго, то просто обрізаєте. Так. Все, тепер порядок. І тепер рухаємося далі. Йой, втекла. Так, раз, два, три, чотири, п'ять і стовпчик на початку попереднього ряду, наприкінці цього ряду. Просто я об'ємно <laughs> думаю про цей малюнок. Так. Тепер з цього спочатку 3 повітряні петлі. Так. 5, це наш стовпчик на початку ряду, 5 повітряних петель. Це наша арка. І закріплюємо в арку. Закріпили. І тепер в перший же з'єднуваний стовпчик пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. З'єднуємо у вершину трикутничка, у другий стовпчик. Тепер дві арки по 5 повітряних петель.
З'єднуємо у другу петлю трикутника. Раз, два, по центру. Один трикутничок у з'єднуваний стовпчик. Щось у мене знову все таке маленьке. Один трикутник у з'єднуваний стовбець. Да, будемо грубіше. Мені казали, що треба грубіше казати, бо коли все так лагідно, то надто солодко. Та дві арки по 5 петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. В арку кріпимо стовпчиком з одним, без накиду, стовпчиком без накиду. В'яжу вірно, а промовляю ні. Далі 5 повітряних петель. І кріпимо за другий стовпчик попереднього трикутника. Далі знову у з'єднуваний стовпчик 3 стовпчика з одним накидом. Так, і ось що утворюється. Ось така змійка утворюється, бачите? Це повторення таке саме, як уже було. Ось така змійка. Тобто рапорт повторюється. Ось воно є. І в'яжемо так.